Якщо ви ФОП зареєстрований у двадцять четвертому році, відповідно, вам потрібно буде подати два звіти. Перший звіт – це декларація про майновий стан. Наприклад, якщо ви зареєструвались десятого листопада, платником єдиного податку першої або другої групи ви станете тільки з першого грудня. Відповідно, за оцих двадцять днів листопада ви будете ФОПом на загальній системі. Якщо у вас не буде надходжень, краще, щоб їх у вас не було в цей проміжок часу, щоб ви не приймали ці кошти на загальній системі, ви за оцих двадцять днів перебування на загальній системі маєте подати декларацію про майновий стан. Вона буде з нульовими показниками, але подати її вам потрібно буде обов'язково. Потім наступний крок, це стосується, я ж кажу, підприємців першої, другої групи, це декларація платника єдиного податку першої, другої групи. Якщо ви сплачували Є С В, ви подаєте цю декларацію з додатком по Є С В. Якщо ви користувались правом не сплачувати Є С В, ви подаєте виключно декларацію платника єдиного податку. Термін подачі до кінця